Всім доброго дня! В цьому відео я зроблю міні-обзор такого фонарика на батарейках, трьохпальчикових, міні-пальчикових батарейках. І поїхали. Швидко оглянемо його дизайн. Він схожий на якийсь кнопочний якийсь телефон. Ну, согласіться. Так. Тут бачимо світодіодну ленточку, кусочок, великий отражатель. В різні боки розсіює світло. Далі ми бачимо таку штуку, за допомогою якої його можна поставити, направити, як вам потрібно. І далі тут з заднього боку ми бачимо гачок, за допомогою якого можна підвісити його десь, не знаю, де вам угодно. Отакий дизайн. Мені подобається. Я, звичайно, не фанат таких фонариків на батарейках. Я фанат фонариків на акумуляторі. От типу такого, зарядка від мобільного, зарядив і все. Не треба тобі купувати кожен раз ці батарейки, тратити кошти, зарядив і все. От такий обзор. Зараз я вимкну вспишку на телефоні і ви побачите, як він світить. Батарейки сівші, так що це не його максимальна потужність. Все, дивіться. Зараз я вимкну вспишку, вмикаю сам фонарик. Ось тут є кнопка ввімкнення. Отак він світить. На сівших батарейках він світить нормально. Скажу я вам. Якщо поміняти батарейки, якщо поміняти батарейки, то він буде світити ще ярче. Ну, скажу я вам, що батарейки доволі швидко сідають на ньому. Чи то він сильно потужний, чи то батарейки погані, чи то, чи то так і повинно бути. Ну, мені не подобається, що так швидко батарейки сідають і, можна сказати, на один раз. Тому я фанат фонариків на акумуляторі, зарядив і все. От такий от обзор. Кому понравився, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. З вами був ILuHa. До нових відео, до завтра.